Дорогі друзі, усім колективом Товариства Червоного Хреста України ми вирішили підготувати перше підсумкове відео за результатами місяця діяльності. І найперше відео буде про те, які активності обласні та районні організації Товариства Червоного Хреста України провели у січні дві тисячі сімнадцятого року. Приємного перегляду!
У Києві завжди на поготові загін швидкого реагування Червоного Хреста Національного комітету. На свято Водохреща загони швидкого реагування Червоного Хреста слідкували за безпекою сміливців, які занурювалися у крижану воду. Це чергування в Херсоні. У Вінниці, як і по всій країні, наші волонтери продовжують працювати в пунктах обігріву. Завдяки їм люди отримують гарячий чай, наїдки і першу допомогу. Навчання навичкам надання першої допомоги – важливий напрямок діяльності Червоного Хреста. У Вінницькому центрі профреабілітації інвалідів тренер Юрій Марценюк навчив співробітників та підопічних, як рятувати життя. У Сєвєродонецьку волонтери Червоного Хреста та організація «Мерсі Корпс» провели захід для школярів «Різдвяна казка». Малюки з дитбудинку Сєвєродонецька отримали подарунки від видавництва «Ранок», їх привезли харківські волонтери. У Запоріжжі Червоний Хрест об'єднує переміщену та місцеву молодь. Волонтери загону швидкого реагування завжди готові прийти на допомогу людям.